Коли ти знаходишся з людьми, яким ти хочеш сказати: «О Боже, мені так важко, мені м- не вдасться, я не зможу, я втрачаю запал, мене це не запалює». І ці люди тобі кажуть: «Боже, та, я тебе розумію, ти такий бідний, ти така нещасна, ти такий нещасний». І це все в твоїй формації розуміється як похвала, тому що це зворотній стимул похвали. Тому будь обачний, будь ласка, якщо ти потрапив у цю пастку, і збоку є люди, які тебе підтримують у цьому, це є кругообіг. Кругообіг, який буде дратувати твою впевненість в собі. Чим раз, тим більше ти будеш втрачати цю впевненість і просто з банальним, залежним стимулом зробити більше такого «пожаліти мене». Інколи хочеться, інколи ментально важко, але знайди критерії, чому саме ти хочеш це зробити. Злови себе на цьому, викоріни це та викинь його з голови. Прямо зараз випиши собі ситуації, в яких ти найбільше це робиш. Випиши, пропрацюй, і тебе буде важко зупинити, тому що ти лідер, лідерка на цій планеті Земля. Я в тебе впевнений, тому що першочергово ти дивишся такі відео, і це вже говорить про твій розвиток. Дякую тобі. Па-па!